Благодійний фонд «Карітас Бердичів» Української греко-католицької церкви, якому нещодавно виповнився один рік, продовжує надавати допомогу людям, які через війну вимушені були покинути власні домівки. Ось і сьогодні привезли чимало потрібного до районної лікарні, де нині проживає двадцять одна особа поважного віку. Це переважно люди самотні або ті, у кого діти на війні чи за кордоном.
Впродовж цього року ми реагуємо на кризу, яку спричинили російське вторгнення в Україну. Безпосередньо сьогоднішня акція видачі гуманітарної допомоги є в рамках проекту продовження надзвичайного реагування внаслідок війни в Україні. В рамках цього проекту ми вже декілька разів прибували сюди, в районну лікарню, де перебувають самотні особи пенсійного віку, евакуйовані з Херсонської і Запорізької області. Ще з двадцять другого року ми надаємо для них комплексне харчування, обіди, також засоби гігієни і продуктові набори.
Священник каже, що їх благодійній організації нині вдалося охопити всі громади, які прихистили евакуйованих осіб, а це майже тридцять евакуацій з Донеччини на Житомирщину. Бажання допомогти є настільки великим, що при потребі згуртовуються із партнерами.
Цей кризовий центр, його завдання також в тому, щоб шукати, шукати засоби поза межами фонду для того, щоб акумулювати і все ж таки надати бенефіціару, який в потребі, надати цю допомогу, яку він адресно потребує. Таким чином, ми, отримавши запит від лікарні з огляду на те, що тут знаходиться шість лежачих самотніх осіб в потребі підгузників і пеленок, тому ми звернулися до місцевої спільноти «Яхат» для того, щоб вони надали по можливості підгузники, і вони сьогодні також долучилися до нашої цієї акції як партнери.
Тетяна Миколаївна приїхала із Гуляйполя. Її будинок знищили російські окупанти, а вона поранена потрапила до лікарні.
Пролежала три з половиною місяці в лікарні, тоді мене перевели в реабілітаційний центр в Запоріжжі. І нас з Гуляйполя, нам дуже було багатенько людей. О, ми там перебували, ну, десь півроку. Тоді перевезли нас сюди. Сюди нас перевезли. О, тут у нас теж обслужують нас дівчатки, санітарочки, медсестри. Дуже ми вдячні, дуже вдячні. І кормлять нас непогано. Ну, що, що для цього треба нам, розумієте? Для цього все в нас є, все в нас є. Тільки в нас дому немає. Одне, що жалкуємо, що все порозбивали, що все. Дуже хочеться додому. Ну, спасибо, що нас прийняли, Бердичів, що ми дуже раді вам, о, що ви такі люди, гостеприємні, і щоб швидше закінчилась війна. Вже, вже ми це дуже хочемо. І хочемо додому.
Хочеться додому, нема куди, ну все одно родина є родина, дом є дом, розумієте?
Люди із вдячністю отримують пакети із необхідними речами, розповідають, що на душі та в чому ще є потреба. Волонтери записують, психологи теж працюють у своєму напрямку. До лежачих допомогу заносять у кімнати.
Ми завжди стараємося не через треті руки передавати цю допомогу, а завжди зустрітися безпосередньо, бо ціллю не стільки є продукти чи гігієна, яку ми надаємо, чи будь-яка інша допомога, як ціллю є особиста зустріч, бо в цій зустрічі особа може заявити також про свої потреби не тільки фізичної площини, але також і психологічної, і духовної.
За час із жовтня минулого року й дотепер у районній лікарні вже кожного знають по імені, хто чим живе й про що мріє.
двадцять дев'ятого жовтня двадцять другого року до нас заїхало тридцять п'ять осіб. На сьогоднішній день знаходиться двадцять одна особа. Тому що це були пацієнти важкі, це хворі були лежачі, постінсультні. Вік також був поважний, це люди і дев'яносто років, і сімдесят, і сімдесят шість років, які, на жаль, померли, яких ми також ховали у нас по району. На сьогоднішній день знаходиться двадцять одна особа. Хочемо подякувати Карітас на всі, за всі надані послуги і на, за всю надану гуманітарну допомогу, яку вони надають нашим пацієнтам.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.